Друзі, вітаю. Ворог частіше почав використовувати керовані авіабомби. Причому, коли ми говорили про тактику ворога на півночі, коли він цими з авіації з своєї території обстрілював наші громади керованими авіабомбами, зокрема Білопільську громаду, я говорив, що це випробування нової тактики ведення війни. Відповідно, це так і виявилося. На півночі відпрацювали і почали застосовувати цю тактику на півдні, на Херсонщині. І є ознаки, що застосовуватися може активніше на Запорізькому напрямку. Відповідно, керовані авіабомби летять до 60 кілометрів, частіше на 40, але до 60. Збиватися звичайними системами протиповітряної оборони вони не можуть. Це має бути або Петріот, або потрібно, в принципі, ідеально це збивати носія керованих авіабомб, відповідно, збивати авіацію, яка їх запускає. Така тактика наразі характерна по використанню, намагаються використовувати нібито по військовій логістиці, як вони кажуть, але насправді використовують по цивільних об'єктах. Але в цілому зрозуміти дії ворога можна, він відпрацьовує тактику, щоб за допомогою авіації намагатися зривати майбутній контрнаступ сил оборони. І таким чином вони знайшли альтернативу активному використанню крилатих ракет, яких у них дефіцит, і активніше використовують авіацію в місцях, де вона може вести ближні обстріли ось цими керованими авіабомбами. Відповідно, наше командування також має знайти рецепт по унеможливленню таких дій ворога. Я впевнений, що цей рецепт буде знайдений, друзі. В будь-якому випадку переможемо всіх. Вже декілька тактик ворога було зруйновано, зокрема і тактика шахідів. Пам'ятаємо, що восени вона була ефективною минулого року, а зараз вже ні. Відповідно, і ця тактика ворога теж стане неефективною в один момент. Нам потрібні, звісно, західні винищувачі, ідеально, але будемо бачити, друзі. Переможемо всіх в будь-якому випадку. Слава Україні!